Петрі. Так, привіт, світлячки. Значить, ми продовжуємо розбирати накшатри. І сьогодні ми поговоримо про накшатру Джйештха, от, і про одного Михайла. От, з Закарпаття, напевно, він скорше всього, бо він такий хлопець трохи найбільший, от, такий хуліган трохи. О, бачите, ми говорили про те, що от, людина, вона що може робити? Людина може бути, ну, як в ведичних писаннях написано про те, що в кожного святого є минуле, а кожен грішник має шанс на виправлення. Да, от, ну, сьогодні ми будемо говорити про одного хулігана. От, він ще не просто хуліганив. Той хуліган, він, знаєте, тут ладно, комусь морду там набив, так ще й посадили, розумієте, ще щось таке. Так той хуліган, він за те, що морду бив, йому ще гроші платив. Причому такі непогані. От, чотириста мільйонів доларів – то такі гроші. <laughs> Такі да. От. Так що так. Так що, в общем, подумайте, може кому там морду треба набити, ну тільки так, це, щоб за те, що заплатили, і то ще й правильно, не? Так що так. От. Ну, ми будемо сьогодні говорити в дійсності про Майка Тайсона. От, ну якраз накшатра Джйештха. Ну, давайте спочатку подивимося на цього чоловіка, як він виглядає. Е, так, зараз, да. <clears throat> Ну, то все він у нас є. От, бачимо такий добродушний погляд, така одна сплошна доброта. М'якість, любов прямо в очах. Да. Ну, ну, в дійсності він там, звісно, хуліганив, там були всякі різні в нього історії. От, ну, закінчилось тим, що в один момент він нахуліганив, там щось він начудив, а за зґвалтування, то його посадили на шість років. Ну, от, він мав відсидіти шість років, але він прийняв іслам, він серйозно зайнявся духовністю, тобто почав молитися. Ну, от, ну, в дійсності, знаєте, от, тому що от люди якось так цікаво, от читаю там не раз якісь біографії, історії, там кажуть, зайнявся духовністю. Ну, займатися духовністю – це наша природа, це взагалі нормально. Тобто, то, що ми там хуліганимо, ще щось таке, ну, як Майк, да, тобто він за те, що на рингу виступав, то його гонорар, ну, заробітки всі склав чотириста мільйонів доларів, а потім, ну, сталося так, що він то все профукав, прогуляв. Ну, от, ну, в нього був наставник, от, знову ж таки, от ведична культура, вона дуже сильно таку пропаганду веде на рахунок наставника. Ну, це в дійсності дуже важливо. І в ді, ну, поки в Майка був наставник, він піднявся дуже круто, дуже круто йшов, тобто, ну, ця підтримка, цей стержень. Ну, от, поки це все було, це все було чудово. Але як тільки наставника не стало, все, зразу все рухнуло і почались проблеми, причому дуже, дуже такі серйозні. Ну, тому, ну, зрозумійте для себе, наскільки це важливо. Ну, це в першу чергу, це у нас іде сім'я, там тато, мама, далі йде духовний наставник, от, також е, наставник, тобто той, хто нам дав якусь спеціальність. Ну, колись там раніше були там прізвища такі токарів, да, тобто, ну, батько був токар, ну, відповідно, неважко здогадатися, да. Так що так. Ну, і ясна річ, те, що кажу, це хіханьки да хаханьки, але тим не менше людина все ж таки змінилась, і оті історії про те, що ми розповідаємо, де, ну, є люди, які реагують, кажуть, та що там ведичні писання, то там індуси п'ятдесят градусів жари, там жаряться, знаєте, щось там придумують, непонятно що. Ну, от вам реальна історія.
Да, тож от жив, чудив, щось натворив, поняв, що так жити не можна. Знову ж таки, в тюрму попадають не для того, щоб там підняти кваліфікацію і стати злодієм там ще якоїсь вищої категорії, а для того, щоб це в дійсності виправитися. Ну, слава Богу, на Майка Тайсона це в дійсності повпливало по-доброму. Ну, от, і він таки виправився. Ну, також він, дяденька такий цікавий, в нього було там п'ятдесят боїв, і сорок чотири з них він виграв нокаутом, і в багато з тих боїв там були в першому раунді. Також він цікавий тим, що він в двадцять років чотири місяці став чемпіоном світу по надважкій вазі. Ну, от, плюс він там ще мав титули, там ще кілька титулів, причому такий, ну, номер один, і там в якихось титулах його навіть не, не перемогли, не перебили. Тобто він до сьогоднішнього дня залишається, ну, дуже впливовою людиною. Так, окей, значить, це у нас висхідний знак Лев. От, ну, Лева ми пам'ятаємо, да, що це люди, які мають велику силу. Це є в першу чергу кшатрі, причому такі серйозні, авторитетні, Марс у них сильний, да? Ну, от, ну і Марс, ми бачимо, да, що у нього Лагнеш попадає в одинадцятий будинок, Марс попадає в десятий будинок, ну і у нього практично, ну, скільки, сім планет попадають в праву сторону гороскопу, тобто ця людина буде замітна, причому таки сильно замітна. Ну, от, ну і накшатра в нього Джйештха. Ну, от бачимо, те, що місяць попадає в знак Скорпіона. О, Скорпіоні місяць себе дуже недобре почуває, тобто внутрішній там, е, як його, цей кіпіш, то, що відбувається, да, ще й місяць стоїть сам по собі і рядом ще стоїть Кету. Ну, я думаю, Кету його врятувало, те, що Кету був близько біля місяця, ну, от, то, що це він пішов якраз в духовність, ну, але все-таки прямий аспект раху, спочатку він хуліганив, потім Кету. <laughs> Це нормально. Тобто попав він під такий вплив. Так, хорошо, Інна, передаю вам слово. Розкажіть нам більше про цього цікавого дядька з Джйештхою.
Доброго дня. Е, Насправді так, дуже цікава накшатра, вона дуже непроста. І, на мій погляд, Майк Тайсон – це яки- якраз чудовий приклад взагалі проявлення накшатри Джйештха. От прям це один з прям таких, знаєте, конкретних проявів її. Бо Джйештха накшатра, вона по своїй природі дуже жорстка. Про цих людей не можна сказати, що вони м'які, такі ніжні. Ні, зовсім ні. Е, Анурадха накшатра, ми з вами її вивчали до цього, вона була більш така м'яка, більш ніжна, така середина скорпіону, то кінець скорпіону – це найбільше скупчення цього яду скорпіонського, найбільше. Ми самі з вами роз...
Ну, там же хвіст, хвіст, хвіст там є яд, да?
самі... Так,
Ага.
так, їсти там буде ганданта, оце складне положення, так, коли прям саме скупчення, такі кармічні вузли. Тому Джйештха накшатра, вона дуже складна, вона в, в ідеалі дає неймовірну глибину, це дійсно люди, які дуже глибокі, дуже мудрі, які прям реально дуже круто йдуть в глибину, але це її саме найвище проявлення, да? Щоб туди ді-, дістатися, до цієї глибини Джиєшти, спочатку скорпіон повинен пройти кучу мотлоху, <laughs> кучу всякого, е, хламу, да, сміття, якоїсь темно-, темної енергії. Найчастіше в сучасному світі саме так. Тому дуже часто люди з Джиєштою, особливо коли це місяць, да, місяць – це розум людини, як вона сприймає взагалі світ, як вона реагує на світ, ті цінності, які, з які закладає мама також. Да? Тобто в Джиєшті ми розуміємо, що вони будуть дуже трансформаційні, вони дуже будуть проблемні. Тим паче, що мама як показник, е, також, е, місяця в гороскопі, да? Тобто проблемний місяць в падінні ще в накшатрі Джйештха, також жорсткій накшатрі. І так цікаво, що насправді дитинство Майка Тайсона, воно чітко під Джиєштою, бо він народився в сім'ї, ну там дуже цікаво, Вікіпедія пише, що мама була проституткою, батько був, був сутенером, <laughs> рідний біологічний батько був таксистом, а відчим був сутенером. Тобто ми розуміємо, що ну така Джйештха буває.
Народився в Нью-Йорку в одному з найбандитськіших районів, там, де там перестрілки, бандитизм. Він в тринадцять років, він же, по-моєму, тридцять разів був на, на обліку в поліції стояв, так що нормально.
Так. І так цікаво, що він каже, я, е, насправді, ну, і не знав то батька, да? Батько рідний, біологічний, він його взагалі там не бачив, не знав, а оцей батько якби відчим, як оцей <laughs> сутенер, тобто він в цілому то, теж дуже рано їх покинув, але для нього в його районі це було дуже престижно казати всім, що він син цієї людини, бо, каже, в моєму районі, якраз якщо ти син сутенера, це ти виживеш, і це все буде нормально, а якщо ти там син таксиста, то тобі нічого не світить. <laughs> Тому він каже, це було дуже престижно, я дуже якраз там розказував всім, що це мій батько сутенер. Ну і це дуже повпливало на його матір, бо коли мати познайомилася з цим чоловіком, який сутенер, да, то вона дуже швидко якби пішла по наклонній. Да? І дивіться, якраз це також проявлення енергії Джйештха в її негативному, на жаль, с-, е, прикладі, тому що Джйештха дуже трансформаційна. Дивіться, вона людині насправді дасть дуже багато моментів життя, да, які будуть пов'язані, ну, з якимись кризами. Ось. І
Але ці кризи, вони корисні, вони корисні, ті кризи. Бачите, Джйештха, вона, як сказати, цю Джйештху мусиш, мусиш пройти, тому що це йде восьмий знак, а далі йде дев'ятий. І Скорпіон – це якраз, як то скажемо, впасти на саме дно, перенародитися, і тільки тоді ти можеш йти в духовність. Да, бо це, знаєте, той варіант, коли люди кажуть, там, духовність, це такі, ой, бабочки, ромашки, там, ага, чуть-чуть вообще все не так. От вам приклад, як це буде проходити, ну, на, на, на прикладі біографії.
Це реально такі самі глибокі люди, бо в них такий досвід, представте, який досвід людини, яка пройшла наркотики, яка пройшла тяжке дитинство, яка пройшла, е, тюрму, да, там, банди, оце все. Е, і який в неї буде, якщо вона трансформується і дійсно вона починає духовно розвиватися, то ви представляєте, які вона, які, яка в неї глибина у такої людини, да? Це людина, яка може навчати інших досвідом, не просто прочитати в книжці, а ви знаєте, треба ось так себе вести, а воно ось так. Він на власному досвіді це все пройде, і насправді це тому дуже глибокі вчителі. Не просто так Джйештха Накшатра, вона, м, вона ще називається на санскриті як найстарша, да? Наймудріша. Це була найстарша, наймудріша дружина, е, Чандрадева місяця.
Да.
Тому, звичайно, вона дає мудрість дуже велику глибину, але через оці <laughs> кризові аспекти дніще, можна сказати, Скорпіона. Це дно Скорпіона, Джйештха, пожалуйста. Ну, Анурадха теж, но Джйештха пожорстче. <laughs>
Ну, да, ну це якраз хвіст, там, де якраз найбільше яду, то знаходиться. Я вам скажу, що в мене бували такі випадки, от мене люди запрошували, ну, там, е, ну, як сказати, можете зайти в Інстаграм, подивитися.
Так.
Знаєте, я вже деколи просто заходжу, знаєте, вбиваю в пошук і сижу, просто хахачу, от, ну, просто хахатуюсь там з того, да. О, там дівчинка двадцять років, така, знаєте, астролог, нумеролог, таролог, там, гінеколог, там, хто хочеш, там такий список, розумієте, що я ж думаю, господі, коли, коли ж то можна було все вивчити в двадцять років? Ну, от, ну і пункт перший, там стоїть духовний наставник. І то все за триста гривень за консультацію. Капець, вообще, я, я просто в шоці, вау. Да, ну, от у мене були такі випадки, коли я спілкувався, ну, ну я ж якби не в лісі живу, да, от, ну, в лісі, якби, <laughs> ну, недалеко від лісу, скажімо так. От, і там було таке, що, да, я спілкувався, і там мене там запрошували на певні проекти, ну, і там дівчатка одні такі: Петро, от ми тут проект там робимо і так далі, давайте це. Я кажу, ну, давайте, але я кажу, спочатку давайте ми зустрінемося з вами, і от, подивимося ваші гороскопи, у вас є якісь проблеми, да, і на основі того, що ми розберемо, поговоримо з вами, да, ну, от, і це. Ну, і вони такі, ми збираємося, ми п'ємо каву, ми їмо пірожне, ми там малюємо, у нас там арт-терапія, там ля-ля-ля. Ну, от, ну, і там одна дівчинка, то есть ми з нею починаємо розбір, да, то есть я пояснюю, кажу, що ти робиш не туди, вона пояснює свою ситуацію, кажу, так конкретно там туди, туди. Як починаю, ну, то есть, як сказати, я как бы такий білий пушистий, ну, ви ж знаєте, да, що ж пух сплошной, да. От, і це. Ну, я там їй конкретно передаю, я кажу, конкретно от так треба робити. Ну, от, і все, там почався переполох, то есть, тому що ну, це от якраз скорпіон, да, то есть я кажу, ребят, ну, надо міняти, надо міняти, конкретно надо міняти. Ну, у мене там в, в дробних картах в мене Юпітер в Скорпіоні стоїть, тобто я вже як копаю, то вже так конкретно, так, причому боляче. <laughs> От, опять, я ж це не, не, не робив зі злості. І все, і в мене не один такий проект, тобто люди розбігаються. Тобто люди кажуть, думають, що духовність це таке от хіханьки да хаханьки. Подивіться на біографію цього Майка Тайсона. Оце вам маєте, от вам Джйештха, от вам приклад. І от вам так само ще момент такий. Знаєте, люди думають, що якщо там Америка, то там все класно. Взагалі не так. От вам приклад, як він пройшов своє життя.
Да.
Якщо тобі це по кармі прописано, ти маєш пройти цей досвід, ти його пройдеш. Ти від нього нікуди не дінешся. Це було так само, там ще було, ну, в, в цю тему, ну, мені відео відправили, я його там дивився.
Сто відсотків.
От, ну, сидить дівчинка, шістнадцять років, ну, на вигляд по тілу, там, я би дав їй років сорок, тому що, ну, видно, що, как би, очі блистять, що, как би, таке, да. От, але по факту, коли, то есть, ну, там мені е, розповідали, там інтерв'ю невелике, ну, десь там хвилин п'ятнадцять-двадцять, ну, от вона розповідала свою історію. От, як вона народилася в Нью-Йорку, десь там не в кращому районі, ну, вона темношкіра, я не знаю, звідки там саме біографія. Ну, от, скільки разів її там гвалтували, в неї вже своя дитина є, в скільки, ну, вона перепробувала, по-моєму, всі наркотики, які тільки є.
Ну, от, скільки разів вона була на грані життя і смерті. Ну, от, ну, тобто, каже, якщо, каже, я вийду, мене вб'ють, ну, так якби нічого такого, ну, нормально. <laughs> Тобто, ну, как би, от, от, тобто, от, і, і в дійсності, ну, вона чому звернулася там до блогерів, чому вона пішла саме на телебачення, розказати, що, щоб, каже, щоб ви розуміли те, що в Америці теж є проблеми. Тобто ви не думайте, що якщо ви приїхали в якусь там країну, то там вже все, от буде просто все ідеально.
Ані.
Не факт, зовсім все не факт, тому, ну, це, опять же таки, понятно, що якщо з тобою хтось біжить з лопатою, треба тікати, да? <laughs> Тобто, ну, <laughs> там не треба списувати на гороскоп, ще щось таке. Як втік, молодець, не втік, ну, значить, по кармі, вже все, тут вже варіантів нема. Ну, тобто йдеться мова про те, що я кажу, духовність, от Джйештха, це от якраз от є, ну, та фаза, от там Джйештха, потім далі Мула піде, це якраз оці точки. О, тобто не думайте, що духовність це все там сюсіньки-пусіньки. Ну, от, якщо ви подивитеся м- гороскопи духовних наставників, дуже сильно продвинутих, от реально крутих таких от наставників, не, не цих дівчаток, кажу, в інстаграмі по триста гривень. Хорошо, то есть, а реально дуже крутих цих наставників, ви побачите, у них всіх накшатри, ну, особливо точки, найважливіше це Лагна, Сонце, Місяць, Юпітер, попадають в дуже жорсткі накшатри. Ну, тому що, <clears throat> знаєте, я людям до війни скільки разів казав, кажу, ребят, ну, як сказати, я просто слухав лекції Шріли Прабхупади, Шріла Прабхупада, він не раз про що казав, він каже, ребят, відкрийте очі, подивіться реально, де ви живете. Розумієте, люди кажуть, от, все, то, що почалося у двадцять другому році, то вже не буде. Да воно все було таке, ви просто не бачили реальність цього світу, розумієте? Ну, от, а зараз, коли ви побачили, такі, ой, <laughs> куди ж ми попали? Так ми тут і жили. Ми сюди не попали.
Так.
Ми, ми попали, коли ми, наша душа в це тіло попала. Тут ми попали, да. Тут треба думати про те, як звідси вибратися. Ну, так що таке. Тобто, кажу, духовність це, ну, в цьому відео, ну, на прикладі, дякую дяді, дядькові Михайлу, <laughs> да, то есть, тому що, ну, от вам маєте реальний приклад, да, що таке духовність, от як вона проявляється. Тобто, те, що написано в священних писаннях, не треба, кажу, бо, знаєте, мені не раз люди кажуть, Петро, що ви нам тут, знаєте, ну, бо, бо мене вже не раз там динозавром називають, знаєте, кажуть, Петро, що ви тут розказуєте про якісь веди, яким п'ять тисяч років, ми живемо в двадцять першому столітті. Яка різниця, в якому ми столітті живемо? От, я читав колись, як то, «Источник вечного наслаждения», джерело вічної насолоди, якщо так неправильно на українську перекласти, да? Ну, от, і там от були, кажу, ну, мене ця книжка надихнула, бо там було дуже багато історій. Жив, чудив, зустрів святого, поміняв життя. Якої різниця? Я пройшов той сценарій, Майк Тайсон пройшов, там скільки є от людей, яких ви побачите, яка різниця, де вони жили? Є правила, в принципі, для цього світу. Тож, якщо, знову ж таки, якщо ви думаєте, що цей світ, то все так от свісіньки-пусіньки, от, ну, взагалі не так. <laughs> Да, так що так. Окей, хорошо. Да, дякую всім за перегляд. В кого накшатра Джйештха, от маєте що додати, обов'язково пишіть в коментарях. Хорошо. От мені дуже подобається спілкуватися з нашими підписниками, да, там в коментарях часто цікаві речі пишуть. Да, так що так, всім дякую. До зустрічі в наступних відео.